Вітаю вас, мої любі брати і сестри. Сьогодні я для вас підготував експрес-тест гри Squad від канадської студії Offworld Industries. Зараз я вам розповім, як працює ця гра в хмарному сервісі Boosteroid, яка в неї буде продуктивність, рівень інпут лагу і інші цікаві технічні подробиці. Не перемикайтеся, я вам нагадую, що ви на каналі Вічна Гра, коло мікрофона, як завжди, Дмитро. Гра є в конкуруючій організації від Nvidia в сервісі GeForce Now, але ми сьогодні порівнювати її не будемо, а якщо ви хочете таке порівняння, обов'язково пишіть коментарі, і я зроблю для вас такий тест. Я вам покажу, як гра виглядає і працює на моєму ПК для розуміння, якої вона якості і що очікувати від віддаленої машини. Потім запущу її в браузері Chrome і в фірмовому застосунку Boosteroid для Windows. На мобільному телефоні я в неї грати не буду, бо гра має цілу купу різних ігрових механік, які, на мою думку, не дуже зручно використовувати, керуючи геймпадом. Трохи подробиць, про що ми таке будемо зараз говорити. Реліз проєкту відбувся 23 вересня 2020 року. Забавка являє собою багатокористувацький тактичний шутер від першої особи з елементами симуляції бою, який передбачає дуже тісну комунікацію між всіма гравцями в загоні і високий рівень командної злагодженої роботи. Особисто мені він нагадує легендарну Arma 3. А перед початком традиційно прошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео та написати коментар для просування відео алгоритмами Ютуба. Підтримуйте нашу армію, бо тільки завдяки цим героїчним людям ми з вами можемо грати в ігри, а не сидимо в катівнях російських терористів. Посилання на благодійні фонди знайдете під відео. Також там є посилання на наш Discord сервер, можете приєднуватись до нашої базованої компанії. У нас там весело, а іноді буває навіть іще й корисно. Як я обіцяв, це буде експрес-тест. Запустивши гру на ПК, я вирішив, що буду тестувати продуктивність на тренувальному полігоні, але в кінці відео я вам покажу і шматочок з реального ігрового сервера. Я в них нічого не розумію, бо я в цю гру не граю. Так от, що я побачив, і ви зараз бачите те саме, тільки швидше. На будь-якій роздільній здатності, починаючи з 1440p і закінчуючи 720p, на будь-яких налаштуваннях графічних параметрів, на будь-якому пресеті FSR, гра має абсолютно однакову продуктивність і має продуктивність 105-150 кадрів на секунду, в залежності від того, в який бік бігти. Такої паскудної оптимізації і нераціонального використання процесорної потужності і оперативної пам'яті я ще не бачив. Навіть в RDR 2 була різниця при зміні графічних параметрів, хоча б мінімальна.
Далі я запустив гру в браузері і побачив, що 60 кадрів на секунду віддалена машина не може в переважній більшості часу. Зміна графічних параметрів чи роздільної здатності ніяк не впливала на продуктивність гри. Фреймрейт стрибає як кардіограма у алкоголіка, починаючи з 35 кадрів на секунду і закінчуючи 65 кадрами. Інпут лагу, слава Богу, майже не відчувається, але ж це все ще не все. Гра супроводжується постійними різкими дропами кадрів і статорами. В середньому кадрова частота тримається на позначці десь приблизно 50 кадрів на секунду. Як на мене, це неприпустимо для багатокористувацького шутера. У вас, звичайно, може бути своя думка з цього приводу, і чекаю її в коментарях. Далі запустив гру в застосунку Boosteroid і нічого видатного не сталося. Та сама картинка, як і в браузері. Input lag майже не відчувається, що добре. Персонаж реагує на мої команди майже миттєво. Я спробував навіть перемкнути графічний API з DirectX 12 на 11 версію, але це не тільки не дало ніякого результату, а ще й знизило якість графіки до дуже непристойного рівня. Потім я запустив кілька серверів. На першому, на якому не було достатньої кількості гравців, фреймрейт сягав аж цілих 70 кадрів на секунду. І я навіть зрадів, нічого собі, полігон зі всією технікою був дуже вдалою ідеєю для тестування. Він виявився надпрожерливим, але зась. На сервері, на якому були майже всі бійці, а це 98, якщо я не помиляюся, гравців, у відкритому полі я отримав 35-45 кадрів на секунду, а коли зайшов до локації з більшою кількістю будівель, то отримав фреймрейт, який не перевищував 35 кадрів на секунду і провалювався аж до 25. Пропоную вам самим зробити висновки. Якщо ви полюбляєте грати в 30 FPS, то це можливо. Особисто для мене така кадрова частота неприпустимо мала. І для багатокористувацького шутера вона має бути не менше, ніж 60. Про графічні параметри я взагалі мовчу. Я б в таке в 2023 році не став грати. Я дуже вередливий геймер, а можливо, ви більш демократична людина в цьому плані. Як я й обіцяв, це був експрес-тест гри Squad. Підпишіться на канал, напишіть коментар та не забувайте ставити вподобайки. Якщо ви все ж таки вирішили купити підписку на найбільший в світі хмарний сервіс Boosteroid, можливо, не тільки для цієї гри, а у вас іще є в бібліотеці якісь цікаві проєкти, то я буду дуже вдячний, якщо ви це зробите за моїм посиланням, яке буде в дописі до цього відео. Слава Україні! Переможемо!